Друзі та колеги, вітаю вас! Сьогодні я маю честь бути запрошеним на конференцію, яку організовує компанія ЕДІН, і цей виступ мав відбутися наживо. На жаль, всі ми зараз з вами перебуваємо в ситуації невизначеності, непередбачуваності, і саме цього разу обставини були сильніші за нас. Тому мій виступ йде записом. Ціль моєї презентації – поділитися досвідом нашої компанії по впровадженню застосунку ЕДІН Маркет серед замовників нашої компанії. Для чого це вам потрібно? Яка роль мобільного застосунку? Саме такі запитання ви маєте собі задавати перед тим, як почнете проект по впровадженню такого додатку. Чим частіше ви будете собі його задавати і знаходити відповіді, тим чіткіше ви будете розуміти, яку суму інвестицій ви можете вкласти в цей проект. Більше того, саме з такими запитаннями прийдеться працювати вашим працівникам, які будуть звертатися в точки продажу для того, щоб встановити цей додаток. Перед тим, як дати вам відповідь, ту відповідь, яку наша компанія знайшла на ці запитання, я трошки розповім про нашу компанію, про її бізнес-модель. Ми індустріальні пекарі з міста Рівне, працюємо, продаємо продукцію під торговою маркою «Рум'янець». Маємо в своєму асортименті понад шістдесят видів різної продукції, яка трансформується в сто п'ятдесят ес ка ю. До складу нашої продукції входять традиційні хліба, хліба складною рецептурою, батони, багети, вироби з здобного тіста, вироби з листкового тіста, пончики, донати, палички, грісіні. Наша компанія виробляє, реалізовує і доставляє свою продукцію до західної, південної та центральної частини України, до кожної торгової точки. Серед наших замовників є як і великі національні і локальні мережі, так і приватні підприємці з невеликою кількістю торгових точок або окремі невеличкі магазинчики. Кожного дня ми приймаємо понад дві тисячі замовлень на нашу продукцію, і в нашій бізнес-моделі ми повертаємо сто відсотків нереалізованої продукції. Ми багато і дуже тісно співпрацюємо з компанією ЕДІН і використовуємо їхню систему ЕДІН Network на нашій бізнес-моделі. Це платформа, яка дозволяє обмінюватися як звичайними, так і юридично значними цифровими документами із замовником.
та інтегрувати їх в свої власні інформаційні системи. Переваги такого інструменту очевидні, але це інструмент для великого та середнього бізнесу, для корпоративного замовника. При всіх своїх перевагах така система вимагає від замовника серйозних інвестицій в інфраструктуру, вона вимагає добре навчений персонал, вона вимагає зміну бізнес-процесів, врешті-решт вона вимагає високої корпоративної культури. Серед наших замовників безліч маленьких магазинчиків, кав'ярень, закладів хорика. Зрозуміли, ми зрозуміли, що така категорія замовників не буде користуватися ЕДІН Network. Як і більшість нашої компаній нашої галузі, ми маємо сучасний кол-центр, ми маємо операторів, спеціальну систему сі ар ем, ай пі-телефонію, цифрову а те ес, інтеграційні рішення з нашими інформаційними системами власними. Але, як і інші колеги, ми стикаємося з класичними проблемами. Це фізичне обмеження продуктивності одного оператора, це пікові навантаження, всі хочуть в один момент відправити свої замовлення, дати свої замовлення. Як результат, це пропущені замовлення, пропущені дзвінки, якісь помилки в замовленнях. Ми давно думали над власним додатком, над власним застосунком, але розуміли, що нам бракує компетенцій для його розробки, так і для його підтримки. Крім того, ми розуміли, що додаток від одного виробника і на один продукт не буде мати широкої популярності серед замовників. Тому, коли ЕДІН прийшов до нас з такою ідеєю, пропозицією застосунку ЕДІН Маркет, ми радо погодились на активну співпрацю. Ми бачили в такій колаборації взаємовигідний ефект принципу він-він і визначили для себе на той момент такий проект як стратегічним. Потрібно врахувати, що ми почали роботу над продуктом, коли він тільки розроблявся і дороблялися певні функціональні можливості його в процесі впровадження. І це наклало певний відбиток. Сьогодні багато функцій реалізовано. Так, замовник може створити замовлення, може відразу зафіксувати повернення, він може створювати нові замовлення через копіювання документів. Додаток йому нагадує про те, що він, що замовник не зробив замовлення згідно графіку через пуш-повідомлення. Є можливість маркувати новинки та е, акційні пропозиції, і вони в списку номенклатури будуть підніматися вгору. Є можливість ознайомитись з прайсом, і покупець може вибрати ту продукцію, яку він не замовляв, але яка є в переліку виробника. Дуже класна функція, це над якою ми зараз активно працюємо по впровадженню, це автоматичне передзамовлення з виробником.
Також, наскільки я знаю, розробник активно працює над новою функцією, такою як кабінет виробника, кабінет постачальника, і це дозволить мати прямий зв'язок із кожним замовником. В умовах шаленого кадрового голоду додаток може стати, звичайно, гарним рішенням, але очевидно, що для його успішного запуску мають бути задіяні, ну, увесь комплекс як управлінських та організаційних рішень. І ось зараз я хочу вам поділитися досвідом, які ці рішення ми приймали, які помилки ми робили. Зважаючи, що на старті ми знали, хто наші замовники, ми розуміли їх, але ми не, не розуміли, як його продавати. Коли ми говоримо про продаж додатку, це не означає, що ми за нього брали гроші. Ми говоримо про інсталяцію, бо все інше – це те саме, що й продаж. Як правило, користувачі такого застосунку, як ми для себе визначили, що це звичайні люди. Ну, жінки, так, без спеціальних якихось навиків. Тому спробували застосувати принцип бізнес-дизайну для моделювання цих продажів. На початку спробували інсталювати додаток через наших торгових менеджерів. На жаль, це не мало успіху. Тоді ми наняли сторонню людину, уклали з ним договір і дали йому сім точок тестових, і за десять днів він їх інсталював. Після аналізу цих продажів і народилася та бізнес-модель, про яку я вам сьогодні розповім і про досвід якої я поділюся. Ми сформували окрему команду для впровадження. Це було три людини. Ми підбирали людей за досвідом та компетенцією. Там в цій команді був ай ті-фахівець, спеціаліст із ай ті-сфери. Одна людина мала досвід продажу програмного забезпечення, ще одна людина мала досвід роботи на новій пошті і мала дуже хороші комунікативні якості. Враховуючи географію наших замовників та економічну доцільність, ми вирішили, що єдиний спосіб – це продажі по телефону. Тобто ми практично не ходили в торгові точки, всі продажі і інсталяції відбувалися через телефон. Для початку ми оцінили об'єм робіт. Для підвищення ефективності застосували принцип Парето. В першу чергу звернули увагу на замовників з великою кількістю торгових точок та значні об'єми замовлень. Як правило, такі замовники, вони більш організовані, вони вмотивовані на інсталяцію додатку. Так, для прикладу, власник однієї мережі магазинів, приватний підприємець, сам активно включився в цей процес, допомагав нам багато. І вже лише після того, як побачив професійність нашої команди, вже відпустив, відпустив цей процес.
Організація роботи групи впровадження – дуже важливий аспект, аби не потонути в хаосі, особливо коли ви оперуєте такою великою кількістю замовників. Тому ми підключили всю робочу групу до сі ар ем та активно працювали над плануванням. З часом ми підключили ай пі-телефонію та запис розмов, оскільки було кілька арбітражних випадків, і, зокрема, саме з нашими внутрішніми підрозділами, і це окрема буде тема розмови ще. Визначення показників ефективності кожного учасника та дуже проста візуалізація результатів насправді дуже ефективний інструмент управління та мотивації. У мене на екрані кожного дня відображалося кілька графіків, і я розумію, як рухається проект, або коли є просідання, я розумів динаміку. Так, для прикладу, ми додали ще один показник та ще один елемент – це кількість дзвінків і конверсію. Дуже важлива опція – мати прямий доступ до розробника, особливо коли ви працюєте з продуктом, який ще доробляється, та отримувати швидкий зворотній зв'язок. В нашому випадку ми створили канал в Телеграмі, коли були підключені всі учасники проекту. Також ми мали живі зустрічі з виробниками, це були як онлайн, так і офлайн. Хлопці приїжджали до нас, ми ділилися досвідом, і дуже корисно подивитися один одному в очі, наживо побачити, зрозуміти, з, з ким ти співпрацюєш, зрозуміти, хто створює цей продукт. Це було дуже круто насправді. Не менш важливим, не менш важливим каналом зв'язку є канал зв'язку з внутрішніми підрозділами для підтримки внутрішніх бізнес-процесів. Робота з застосунком – це було дещо нове, вам потрібно змінити свої бізнес-процеси, потрібно, щоб компанія розуміла, що будуть якісь нестиковки, будуть якісь збої, і саме тут можуть бути найбільші точки напруження насправді. Ну, з часом, це, можливо, таке неочікувано для нас було. Користуючись додатком, ми помітили, що користуючись додатком, замовник втрачає наші телефонні контакти і має певні труднощі зі зворотнім зв'язком. Ну, тобто вони весь час користуються додатком, немає потреби живого спілкування, за якийсь час затирається оцей зв'язок. Тому ми розробили, розробили чат-бот у Viber, розповсюдили, максимально розповсюдили його серед наших замовників. На жаль, ми зробили це трошки пізніше, вже коли частина, частина замовників була покрита цим застосунком.
І в цьому чат-боті приймаються всі звернення, будь-які звернення з технічними проблемами. Ми відпрацювали гарний час реакції, ну, але така опція скоро має з'явитися, незабаром має з'явитися в самому додатку, і тому чекаємо це з нетерпінням. Це буде реалізовано через кабінет постачальника. Робота із запереченнями – це, мабуть, найдраматичніший, найскладніший психологічний момент, враховуючи контингент замовника. Як з цим працювати? Ми зібрали всі типи заперечень. Ми їх класифікували, розробили скрипти для роботи. Тут важливий баланс між комунікативними здібностями групи впровадження і бажанням інсталювати найбільшу кількість цього додатку. Класичні приклади відмов: воно мені не потрібне, в мене кнопочний телефон, мені зручніше до вас дозвонитися. Ось. І тут, чи в мене поганий інтернет, я не хочу. І тут важливо знайти саме ту людину, яка відповідає в цій торговій точці або в цій мережі, відповідає за розвиток бізнесу, і працювати саме з нею. На початку відсоток відмов склав десь порядка двадцять п'ять відсотків, пізніше, пізніше, коли ми закінчили певний етап, відсоток відмов зріс до п'ятдесяти відсотків. Інтеграція з власними інформаційними системами – це must-have при роботі з такими продуктами і з такою кількістю замовників. Ви маєте максимально автоматизувати все, у вас мають бути пакетні обробки, у вас має бути якась система перевірки та контролю. Ну і тут повинна бути чітка взаємодія між програмістами розробника і вашими ай ті-спеціалістами. Скажу з власного досвіду, досвіду нашої компанії, що додаток дуже зручний, він простий, він інтуїтивний, і це очевидні переваги для самого замовника. Замовнику, більшості замовників це подобається, це збільшує лояльність замовника до виробника. Один суперефективний оператор може прийняти максимум двісті п'ятдесят замовлень. Якщо врахувати піки замовлень, ще менше, якщо врахувати, що вам потрібно фіксувати повернення, десь сто вісімдесят, така наша статистика. Масштабування роботи з додатком звільнить цей ресурс. Він дозволить вам мати більший лаг для планування виробництва, а цей вивільнений ресурс ми, ми принаймні зараз направляємо на критичні ділянки, зокрема на підтримки, на підтримку клієнтів та посилення сервісу.
Те, що я вже сказав, що додаток дозволяє скоротити плече збору замовлень, що вкрай важливо для ефективного планування виробництва. Для, для виробників такої специфічної галузі, як наша, це дуже важливо. Ми працюємо з фреш-продуктом. Середня, середній час зберігання продукту від трьох до п'яти днів. Тобто сама бізнес-модель не дозволяє нам робити великі накопичення і залишки, тому для нас це дуже важливо якісно і чітко спланувати ту кількість, яку замовить наш замовник. Автоматизація через електронні документи і через обміни з вашими системами – це зменшення витрат на адміністрування. Оптимізація бізнес-процесів ваших – це ще одна очевидна перевага додатку. Я, ми, ми спостерігаємо, що з часом, з часом користування додатком приводить до того, що зменшується кількість помилок і арбітражних випадків, тому що у вас все зафіксовано. Ви легко і таргетовано зможете пропонувати новинки, промоакції. Це дуже легко, все маркується, все піднімається в списку пропозицій. Як тільки запрацює зворотній зв'язок через кабінет постачальника, ви можете міряти ен пі ес, що для маркетологів ну, прекрасна можливість. В додатку є вся лінійка нашої продукції, є зображення, тобто замовник бачить ці зображення, може легко включити те, що він раніше не замовляв, і такі випадки вже є. Сьогодні в додатку з'являється ще одна дуже важлива можливість – це компенсувати кадрову проблему та забезпечити безпекову функцію персоналу. Вам не треба мати стільки торгових представників, щоб вони ходили в кожну торгову точку. Інсталюйте, інсталюйте додаток, і його це можна зробити через телефон, і ви покриєте більшість своїх замовників. Наостаток хочу сказати ще про, про одне питання, зачепити, яке мені задавали багато наш, моїх колег, коли я їм розповідав про наш досвід. Чи є просідання продажів, чи зменшився середній, так званий середній чек, так, або середній розмір накладної в, після того, як ми інсталювали цей додаток в наших замовників. І тут хочу сказати, що це залежить від контексту, це залежить від рівня організації замовника. Так, наприклад, в добре організованих замовників, яких є система, які структуровані, які системні, в них замовлення зростає, вони дуже задоволені, це їм подобається, вони інтегрують відразу роботу до застосунку своїми системами.
В менш організованих невеличких магазинчиках певне просідання є. І це означає, що застосунок не замінить роботи по активних продажах, тому торгові представники, торгові менеджери мають виконувати свою роботу. Час від часу вони можуть аналізувати ці продажі, вони мають, мають підсилити таку функцію, як безпосереднє спілкування із замовником, як презентація нових продуктів, як живі контакти із замовником. На цьому в мене все. Якщо у вас будуть питання або вам потрібні, потрібна більш детальна інформація, радо поділюся. Я думаю, що ви зможете отримати мої контакти в наших колег із ЕДІНу. Бажаю вам гарного і безпечного дня. До побачення.